У галереї «Леміш» презентували виставку «Натюрморти». Аби усі вони виглядали гармонійніше, в галереї майструють свій величезний натюрморт з кавуна та яблук. Мистецтвознавці самі дивуються такій моді на цей жанр, адже лише за останні півтора місяця у міських галереях відбулося аж чотири виставки, присвячених натюрмортам. Тож на цій експозиції є й щойно довершені полотна.
О, руки ще свіжі, ще блищить. Так що то абсолютно <laughs> остання робота.
У вас хтось музикою займається?
В мене випадково в майстерню попала була скрипочка, на ній, правда, всього два кілочки, одна струна. Вже я трохи тут трошки неправду, правда, сказав, але так воно є.
Митці представили від трьох до шести своїх полотен. Олег Давиденко навіть у натюрморті знайшов призначення сотням дрібних цвяшків або шурупів. Впізнавані й полотна Остапа Патика.
Тут яблучка є, гуцульська кераміка чи народна кераміка, якісь такі елементи побуту, тобто такі можна часто побачити в творах, в натюрмортах Патика. Що стосується Соломії Когут, то вона взагалі, наскільки мені відомо, закінчувала графіку, і тут прочитується ця її графічна освіта, і що вона любить графіку. Техніка акварелі є одна з її найулюбленіших технік.
Оглянути виставку можна буде до двадцять четвертого серпня.